В мою TikTok-агенцію на просування звернулась найбільша мережа готелів Апартель. Я вирішив разом з командою поїхати на зйомки, хоча вже півтора роки вони проходять без мене. Я, як S E O, займаюся більш важливими справами. Ми зібрали топову команду на проект, прописали сценарій і вирушили на Західну Україну. Дорога виявилась не дуже інстаграмною, але наші дванадцять годин страждань в автобусі окупилися. Перший зйомочний день ми почали з готелю у Східниці. З самого ранку ми приступили до зйомок і зробили акцент на aesthetic контенті, що найбільше підходить для готелю рівня luxury. Відзняли спа, люкс-готель з ось таким видом, infinity басейн та медичний центр. А ще нам дали продегустувати устриці.
дев'ять і п'ять із десяти.
Точно. Далі ми телепортувалися в другий готель у Шаяні. Це, можна сказати, формат санаторію з різними оздоровчими штуками. Переночували з командою в люкс номері і продовжили наші зйомки. Тут вдалося застати шведський стіл, а також харизматичного шеф-кухаря, який приготував нам топ три страви, які обов'язково треба спробувати на Закарпатті. Ну і в останній готель ми приїхали до Ужгороду. Це вже більше формат бізнес-центру з івент-холом та конференц-залами. Всі ролики в TikTok ми зробили в форматі U G C, а також зняли ролики з персоналом. І на цьому зафіналили. За хорошу роботу накрив команді поляну в ресторані.
За счет S E O.
Як результат, ми зняли п'ятнадцять роликів для клієнта і побували в подорожі в трьох містах України за два дні.